Усім привіт! Вітаю вас на каналі Учитель української, і в нашій школі сьогодні четвертий урок. Я вам нагадую, що учитися ніколи не пізно і потрібно починати вже сьогодні. На четвертому занятті ми з вами продовжимо вивчати лексику, знову попрацюємо з часом, навчимося правильно вживати деякі числівники, складатимемо розповідь за зображенням і, звичайно ж, попрактикуємося. А зараз подивіться на екран, ви тут бачите два прізвища, які закінчуються на О. Жіноче прізвище Тимошенко і чоловіче прізвище Порошенко. Запам'ятайте, будь ласка, жіночі прізвища, що закінчуються на О, при відмінюванні залишають О як закінчення. Тобто прізвища жіночі, які закінчуються на О, не відмінюються. Закінчення залишається О. Чоловічі прізвища, які закінчуються на О, Порошенко, Шевченко, Тимошенко, вони змінюються, тобто закінчення змінюється. Чоловічі прізвища, які закінчуються на О, при відмінюванні змінюють закінчення. Порошенко, Порошенка, Порошенку, Порошенка, Порошенко на Порошенкові. Пригадаймо матеріал попереднього уроку і подивимося на годинники. Дуже цікаві годинники ми бачимо зараз з вами, чудові, такі розмальовані. Будь ласка, запишіть час за всіма цими годинниками. Тисніть паузу і записуйте час. Так, ну що ж, давайте перевіряти. І так, на першому годинникові ми бачимо 25 хвилин на дев'яту або 8 година 25 хвилин. Я вам нагадую, що години відповідають на питання «котра година», а хвилини на питання «скільки». Далі ми бачимо за 15 хвилин 9 година. Наступні годинники. 17 година 6 хвилин або 6 хвилин на шосту. Поруч годинничок за 2 хвилини четверта або 16.
За 6 хвилин восьма або 19 година 54 хвилини. Наступний годинничок. 10 година 15 хвилин. І останній годинничок. Ми тут бачимо 19 година 33 хвилини або за 27 хвилин восьма. Перевірили? Тоді йдемо далі. Говорімо правильно. Для того, щоб сказати, о котрій годині відбудеться якась подія, ми використовуємо прийменники «о» або «об», плюс порядковий числівник жіночого роду в місцевому відмінку. О 12 годині, о 5, об 11. Зверніть увагу, чому у двох попередніх було годинах числівниках було о, а в останньому об, тому що там у нас були наступні приголосні, а тут наступний голосний. Для того, щоб зберігалась милозвучність української, ми обираємо саме такі прийменники. В українській мові на позначення часу вживаємо числівники від 1 до 12, але уточнюємо частину доби, якщо потрібно. Ранок, день, вечір, ніч. Або тоді вживаємо від 1 до 24. Наприклад, зараз третя година і потрібно уточнити дня, тому що не зрозуміло, це день чи ніч. А якщо ми говоримо зараз 15 година, то, звичайно ж, це вже зрозуміло, що це день, а не ніч. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву тему – це узгодження іменників із числівниками. Подивіться, будь ласка, є три числівники 2, 3 і 4, які разом з іменником чоловічого роду в називному відмінку множини в кінці дають «и» або «і». Наприклад, 2 метри, 3 місяці, 4 директори, 2 столи. Подивіться на табличку нижче.
Якщо в називному відмінку учень, ми ставимо учень у множині учні. Тоді підставляємо 2, 3, 4, і у нас буде 4 учні. Вітер в множині вітри, 3 вітри. Ніс в множині ставимо носи, 2 носи, а не 2 носа, 3 вітра, 4 учня. Позбуваємося русизмів. Запам'ятали? 2, 3, 4 плюс називний відмінок множини чоловічого роду іменник дає в кінці «и» або «і». А ось є виняток. Якщо ж 2, 3, 4 узгоджуються з іменником, який в множині втрачає суфікс «ин», тоді буде зовсім інше закінчення. Подивіться, будь ласка. Наприклад, в називному відмінку киянин. Тоді в множині кияни, ин випадає суфікс, в родовому відмінку буде киянина, і ми підставляємо 2, 3, 4 до родового відмінку. 2 киянина, 3 киянина, 4 киянина. Селянин, селяни, ін випадає, 2 селянина. Тобто підставляємо знову до родового відмінку. Що таке збірні числівники? Ви, мабуть, дуже часто чули. Там троє, четверо, десятеро. Це збірні числівники. Збірні числівники – це слова від двоє до десятеро, від одинадцятеро до двадцятеро, а також тридцятеро, обоє, обидва, двійко, трійко, четвірко, п'ятірко. Збірні числівники можуть поєднуватися тільки з назвами осіб чоловічого роду, тобто з істотами чоловічого роду, троє друзів, шестеро випускників, з іменниками середнього роду, істотами або предметами середнього роду і з іменниками, які вживаються тільки у множині. З жіночим родом збірні числівники не поєднуються ніколи, тільки з числівником обидві. Збірні числівники з іменниками жіночого роду не поєднуються, тільки обидві, обидві студентки, наприклад.
Я думаю, що ми зараз попрактикуємося і ви все зрозумієте, якщо навіть ще й досі чогось не запам'ятали. Закріплюємо. Позначте рядок, усі словосполучення в якому утворені правильно. Тисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що ви виконали завдання. Давайте будемо розбиратися. І так, 2 дні, 3 олівця, 4 пенали. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут числівники 2, 3, 4 поєднуються з іменниками чоловічого роду. День, олівець і пенал. Ми ставимо їх у множині і потім додаємо вже числівник. Дні, олівці, пенали. І ми бачимо, що 3 олівця – це неправильно. Правильно буде 3 олівці. Наступний рядочок. 4 портфеля, 5 робітників, 10 хлопців. 5 робітників тут зрозуміло, що правильно. 10 хлопців, збірний числівник 10 вживається із чоловічим родом, з істотами, хлопці, правильно. А ось 4 портфеля, мабуть, неправильно, бо портфель у множині буде портфелі. 4 портфелі. Наступне В. 3 п'ятих метрів є 1 метр, значить 3 п'ятих від 1 метра. Троє казок. Казка жіночого роду не може бути, не вживається з жіночим родом, у нас збірний числівник троє. Також неправильно. 2 кошики – це правильно. Ну і Г, ви бачите, що Г – це правильна відповідь. 5 сьомих від 1 кілометра, семеро курчат, курчата середнього роду істоти і 12 книжок. Тут все правильно. Сподіваюсь, що у вас також. Наступне. Помилково узгоджено числівник з іменником у словосполученні. Тисніть паузу. Треба знайти помилку. Перевіряємо. Двоє разів. Давайте почнемо з кінця. 1/7 метра, 1/3 сторінки, 1/7 метра відповідь правильна, помилки немає. 1/3 сторінки, помилки немає. 1,5 доби помилки немає, а ось двоє разів це помилка, значить це правильна відповідь, бо нам потрібно було знайти помилку.
Наступне. Помилково узгоджено числівник з іменником. Тисніть паузу, шукайте. Знову ж таки йдемо знизу. 100 гривень. Це правильно. Значить, закреслюємо, нам не підходить. 1,5 аркуша. Правильно. Семеро друзів. Правильно. А ось три професори тут неправильно. Значить, ця відповідь нам і потрібна. Помилку ми знайшли. Години. Оберіть правильну відповідь. Тисніть паузу. Ну і, звичайно ж, правильна відповідь тут за 5 хвилин перша. Оберіть неправильну відповідь. Тисніть паузу. Перевіряємо. Показую те, що нам не підходить. І 11 годин 11 хвилин – це неправильна відповідь, тому що години у нас відповідають на питання котра, а не скільки. І домашнє завдання. Будь ласка, подивіться на слова, на зображення, які ви бачите на екрані. Опорні слова: потяг, відрядження, контракт, спізнилася, 11:20, годинник, наздогнати, відшкодувати, неприємності, квиток, валіза, гроші, начальник, партнери, розпач. Будь ласка, складіть розповідь, використовуючи опорні слова, напишіть її і відправте мені, надішліть у коментарях або під відео, або на моїй сторінці у Фейсбуці. А ми на наступному уроці проаналізуємо. І, звичайно ж, насамкінець знову мотивація. Скільки історій успіху вам потрібно почути, перш ніж створити свою? Урок закінчено. На все добре, до нових зустрічей!